А, аватарка. Ну, а, оціню її добре. Назва. Ну, давайте отак. Це означає, що не дуже. Ой. Це. Ну добре, оціню її нормально, тому що м, назва хороша. Ой. <laughs> Та ну зелений. А, а вот. А, лайки. Лайки, ну, в порядку. Хоч мене більше, але нічого. Е, слідкувачі. М. Не дуже. Тож, беремо отакий колір. Слідкування за другими людьми. Ну, можна сказати, в порядку. А, а на це уваги не звертатися, все приберу просто за і не буде нічого видно. Отак. Все. А, так. Де опис? Де опис? <laughs> Де опис? Та боже. Де опис? Де опис? Ем, м, ну, можна сказати, відео в порядку.
Блядь, ну класний красний буде.
Ем, тут.
Сука, ябаний, блядь, урод,
Ну, тут е, ти трошки вкрав мій е, шаблон.
Тупорилий, блядь, кончений.
Е, це відео, це от, воно достатньо хороше. Тож, м, ставлю лайк.
Петухи, ёбані, блядь, шльондри.
Ну, твою аватарку я оціню на, на десять. Хоча ні. Я думаю, на десяточку це погано.
Е, на шестерку, тому що, е, по-перше, е, мало слідкувачів. Я буду чесно, я не буду. Е, не ображайся. Е, відео в тебе хороші, лайки в тебе хороші, але опис, опис, де
Тупорила.
відео, ну, сказати, що хороші, я не можу.
Кончена, блядь.
Щось, щось правильно галочку нормально поставлю. Ем, можу сказати, що. А, кстати, про перегляди.
Недоєбок, блядь, кончений, блядь.
Е, ну, перегляди тридцять сім, можна так поставити. Не дуже. Е, не зрозуміло, чи чотири, ну, напевно, чотири. Ем, м, хрестик. Тому що не, не малюзом сто вісімдесят три.
Доєбаний.
Тут уже нормально. Бо потім вони підуть всі YouTube, не переживай. Ем, ну. Е, лю- е. Хто мені?
Блядь,
Е, ці перегляди норм. Можу галочку поставити. Тут у нас скільки? Угу. Вибач, але вони мені не підходять. Три. Е, фу-фу-фу-фу. Ще гірше. Сорян, тебе мені прийдеться твої оцінки отут взагалі три. Я, кстати, відео мені попалося це рекомендація, яка це щойно переглянуто. Ммм, блін, ну сорян. А такі не підходять. А, я ж тебе ще й не оцінила.
кончена шлюха.
Стоп, я ж тебе тільки що оцінила. шістдесят ну. А, старався. Е, сорян, але. Отак. Ну, <clears throat> слідкування за другими людьми, вподобайки в нормі. М, Слідкувачі не дуже, назва хороша, так хороша. Е, па-па-па-па-па-па. Описа немає. М, Відео в нормі. Тож три. А перегляди не в нормі. Ну, це нічого. Оцінювала я тебе по-справжньому. Тож, всім па-па, всім до нової зустрічі.